Як прибрати напад панічної атаки? Або як швидко зняти спазми в животі, болі в животі, або головний біль, як швидко прибрати, або тошноту, або закочування в транспорті. Як швидко відновити травлення, як прибрати напругу і багато-багато таких моментів, які можна одним засобом, який, на мою думку, як, по-перше, професії фельдшер швидкої медичної допомоги, це просто засіб номер один, який я завжди з собою ношу в сумочці, він завжди зі мною. Як ви думаєте, що це? Це ефірна олія м'ята перечна.
М'ята перцева. Ця ефірна олія може знадобитися вам на кожен день. Переглянувши відео Оксани, ви дізнаєтеся, чому ця ефірна олія так підходить для повсякдення.
Це один із видів м'яти, яка має саме велику концентрацію ментолу. І завдяки цьому вона має такий вплив на наш організм, що навіть можна зняти серцевий напад, причому дуже швидко, запобігти інсульту, втрату свідомості і так далі, і так далі. А перш за все хочу сказати таку річ, що зараз тільки природнє, тільки те, що має в основі своїй базову цю фундаментальну основу на основі божественної матриці, саме це має місце бути в нашому житті. Все штучне ми взагалі не розглядаємо, тому що воно не є ефективним. Тому в цьому відео я вам хочу буквально такі самі такі важливі моменти стосовно ефірної олії м'яти перечної повідомити. І головне, чому саме ефірні олії. Ефірні олії, вони це самий природній спосіб підтримувати своє здоров'я на всіх рівнях. Це те, що створено самим Богом, самим Творцом, природою. Це те, що діє миттєво, тому що це ефірна олія, це летучі соєдинення ефірні, тобто імунітет рослин, який миттєво, якщо ми вдихаємо, або наносимо на кожу, або внутрь використовуємо, миттєво потрапляє до нашого організму і миттєво впливає на наш організм позитивно, без всіляких побічних дій. І він завжди під рукою. От я завжди мріяла, щоб у мене був такий засіб, який дуже ефективний, тобто має велику ефективність, він має доступність, тобто його надовго хватає і по ціні нормально. І він не має ніякого якогось впливу негативного, тобто без всіляких побічних дій. І його хватає надовго, і він завжди в мене під рукою. От уявляєте собі, я завжди мріяла. І зараз в моєму житті є справжні ефірні олії від компанії doTERRA, які основателі цієї компанії в 2008 році основали компанію doTERRA Дар землі. І вони добувають ефірні олії в тих странах, де це їх є родина цієї рослини, щоб вона максимально мала багатий біохімічний состав. А в середньому в кожному маслі ефірної олії, вірніше, состав 400-800 діючих молекул. Тому вони дуже ефективні і їх достатньо одна капля. Недаремно є такий тезис, такий слоган компанії doTERRA – це сила в одній краплині. Тому вони є такі ефективні. І ще важливо, що кожне масло в компанії doTERRA проходить аж 54 провірки. І зараз я вам повідомлю про ефірну олію м'яти перечної. Тому що я вже впевнилась на собственному досвіду і на досвіду багатьох людей, з якими я спілкуюсь, що це один із самих, не то що один із самих, а саме краще, що ми можемо собі дати своїй родині і своїм близьким. І я вважаю, що це те, про що треба говорити, і те, що треба дійсно використовувати, тому що це справжнє. І ось така розповсюдження проблема, це напад панічної атаки. Що це таке? Я от як медик вам пояснюю. Це коли раптово відбувається таке відчуття, що нібито зараз втратиш свідомість, якесь чувство якогось такого страху, що зараз начебто помреш. І таке ощущення, ну, таке чувство, що наче зараз, ну, от, просто впадеш на землю або помреш, і от такий страх, серце колотиться. Що насправді відбувається? Насправді відбувається тимчасове, за счет того, що йде спазм сосудика, в тому числі в мозк. А мозк наш реагує, якщо тільки 1 або 2% нехватки кислороду, він зразу реагує от таким спазмом. І відбувається те, що начебто не вистачає кислороду, і сильно зжимається зона сонячного сплетіння. Це трошки вище зони пупка на 4 см. І одновременно йде спазм сосудів, і як наче замедляється якби кровообіг. Що робити в таких ситуаціях? В таких ситуаціях дуже класно, просто береш флакончик, ефірна олія, м'ята перечна, і його просто вдихаєш. Або прям з флакончика, або просто наносиш одну краплинку отут на На оцю частинку руки і просто вдихуєш. Або отак з долоні, або капельку отак можна на кончик, ось отут завжди є масличко, і отак просто на кончик язичка. Миттєво, миттєво за декілька секунд просто ефірна олія м'яти перечної є ефірною олією з швидкою медичною допомогою, тому що через 22 секунди на 50% підвищується рівень кисню у крові і в мозку, відповідно. Тому миттєво знімає спазм сосудиків. Тому просто от буквально за якісь там секунди проходить оце відчуття страху і оце відчуття, що зараз втратиш свідомості і такої тошноти легкої. Оце все одним просто вдихом, отак, як треба вдихати? Отак треба глибоко вдихати, отак, на 5 секунд, отак, раз, два, три, чотири, п'ять, отак. Потім затаїли на 3 секунди і потім видихуєш. І так робити такі цикли, потім вдихаєш теж. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз от багато хто читає ленту новостей. Така напряжена ситуація в зв'язку з воєнним станом, в зв'язку з, можливо, переміщенням в іншу країну і так далі, і так далі, різні моменти. І може бути різкий боль в животі. Тому ми беремо м'ята перечна, вона теж є цим помощником. Наносимо тут на зону сонячного сплетіння на 4 см вище зони пупка. Можна в чистому виді, можна розбавити в чайній ложечці любої олійки рослинної. Туди додати декілька капель і нанести, якщо це дитинка, да? Тому що воно може, ну, таке, ну, дуже велика концентрація. Ну, для порівняння вам одна краплина м'яти перечної достатньо на 28 чашок м'ятого чаю. Тому чому треба наносити на зону сонячного сплетіння? Тому що це місце, в якому зосередоточені, сконцентровані всі лімфатичні судини. І тому, якщо ми сюди наносимо, а ефірні олії мають дуже маленьку формулу природню, яка миттєво потрапляє через всі слої нашої шкіри і потрапляє зразу не тільки в кровообіг, а й ще й в клітини. Тобто це миттєвий ефект. Буквально через якісь там 30-40 секунд Знімається спазм в животі, знімається тошнота, або якщо їхали десь в транспорті, закачалися, то теж подихали. Або якщо ви водій, дальнобійник, або водій якогось теж транспорта, достатньо просто нанести собі отут на виски, або отут біля крилів носу, або просто одну краплину під язик. Миттєво кислород потрапляє в мозк, і все, вже сонливість пройшла, концентрація уваги повернулася і така от бодрость. І навпаки, якщо, наприклад, ми не можемо розслабитись на ніч, тобто ефірні масла, вони діють по ситуації. Якщо на ніч ми лягаємо і не можемо заспокоїтися, голова болить, якісь там обдумуємо якісь речі, да, ну, от в напрягі, то ефірна олія м'яти перечної хорошо теж наносити на виски, на задню поверхність шиї, бо тут теж дуже багато йдуть у цих центральних сосудиків, вен і лімфатичних сосудів, тобто ефект миттєвий. Також можна додавати в шампунь, проходить оця лупа, якщо одну капельку в шампунь додавати. В гель для душа легке таке ощущення після геля для душу, якщо там одна капелька всього м'яти перечної, знімається усталость, знімається напряг. А також можна додавати в кремчик для ног. Буквально одну капельку, або розвести собі в такій баночці стекляній, обов'язково стекляна баночка, туди додати одну-дві каплі, ну, можна до 5 капель на столову ложку, і наносити на ножки. І це теж буде знімати усталость. Можна в кремчик, тільки головне, щоб там був состав максимально природний, крем для лица, теж додати, а будуть розправлятися морщинки. Тобто, це я вам назвала дві речі: психоемоціональний стан і фізичний. Там ще дуже великий список м'яти перечної, які у неї є дії. Зараз всі не повідомиш, кому буде цікавить, я вам підкажу. І ще дуже головна, дуже важливу річ хочу вам зараз сказати. Зараз, особливо в Україні або в інших містах, це може відбуватися в будь-якій країні, вторгнення в особистий простір відбувається когось, чогось, якихось обставин, якихось та людей. Як ментальний, наприклад, на нашу страну, да, там вторглися якісь завойовники, так? І кожен відчуває від цього дискомфорт. Дискомфорт може бути і фізичний, да, наприклад, прямо дом розрушили, може бути фізичний, прям, коли напали, да, якісь там насилля відбулося. Або просто от дискомфорт, що ми уїхали в іншу страну, наприклад, да, хтось уїхав, і там Вынужден там жити і жити по законам тої країни, да, тих хазяїв, де вони живуть. Ну, тобто це порушення особового простору, особової території, да, своєї. І ефірна олія 21 день ми наносимо от, ось собі можемо як духи, можна зробити, кстати, як шариковий дез собі. От у нас є багато таких этих ролерів, да, і вони тут от з таким, бачите, таким этим шариком. Сюди наливаєш, у нас тут продається кокосова олія фракціонна, тобто вона без запаха, любу абсолютно можна налити 9 мл. І сюди 10 капель м'яти перечної, або ще можеш смиксувати. У мене, наприклад, я сюди можу і герань додати, ну, любе пачулі, яке мені подобається. І це буде прекрасний засіб і для зняття напруги, і як шариковий дез, і як духи ресурсні. Тобто це натуральні ресурсні духи, які роблять терапевтичний ефект. Якщо ви 21 день користуєтесь хоча б раз, а краще два рази на день, то відходить оце на рівні підсвідомості оце чувство порушення кордонів особистих. І м'ята перечна відіграє от таку роль, вона допомагає нам відновитися на рівні підсвідомості і забути ті кошмари, які пережили. Розумієте? Уявляєте, яка силище? Тому я вам пропоную подружитися одним із першим маслом ефірним олією м'ята перечна, поділитися цим відео, поставити лайк. І хочу ще сказати, що один із способів, як ще можна, ну, от, з собою мати завжди носити, це отакий наборчик. Тут лимон, лаванда і м'ята. І тут м'ята перечна, і от в ємкості 5 мл. Дуже зручний формат. Я саме таку баночку з собою завжди ношу в сумки. І от їхали ми десь, закачались, да, затошнило, раз, подишала миттєво. Раз там носик десь заложило, від алергії, від укусів комах, від пугання всяких там насікомих, мишей та далі і тому подібне. Тобто там цілий спектр. Пищеварення треба наладити раз, наніс на оце зону сонячного сплетіння, або діарея, розлад кишківника теж нанесли. Ну, багатий-багатий список. Головна біль – це взагалі частий симптом. Миттєво знімається головна біль, якщо нанести сюди на виски. Тільки подальше від глазок, тому що тут дуже великі пари. От таке гарне ефірна олія м'ята перечна.
Але ці всі властивості стосуються лише ефірних олій компанії doTERRA, тому що я тільки за ці ефірні олії ручаюсь, відповідаю, і вони дійсно ефективні. У них навіть є сертифікат харчові. Тому навіть ефірної олії можна зняти серцевий напад. Достатньо нанести на зону серця, під язик одну каплину, прям в чистому вигляді, і подихати з долоні, поки стане легше. Пам'ятаєте, була у нас в аптечці раніше валідол, він був дуже ефективний, ну, років 20 тому. Тому що там був ментол, використовувався справжній, натуральний, той, який брався дійсно з рослин. Но коли його почали замінювати штучним, синтетично здобутим способом, тобто вже не справжнім ментолом, він втратив свою ефективність. Тому ефірна олія м'ята перечна – це дієвий засіб, який входить до складу домашньої аптечки. У мене на моєму каналі є відео про домашню аптечку, повний його обсяг. Це у вас завжди під рукою будете ті средства, які в будь-який час, в будь-яку пору року, в будь-яку пору суток, ви вже можете раз підійти і зробити собі ну, швидку медичну допомогу самостійно. І це велике щастя, що таке можна зробити. Кого зацікавила більше інформація, пишіть мені в особистому повідомленні або коментарі під цим відео. Буду вдячна за підтримку і за розповсюдження цього відео, тому що я вважаю, що хорошим треба ділитись. І якщо кого цікавить мати дисконт на 25% знижки на всі масла, тобто мати доступ без яких-либо там обов'язательств, коли хочеш, скільки хочеш, береш для своєї сім'ї, то під відео буде ссылка, як це оформить, або пишіть коментарі, ми вам відповімо.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.